Так, у Діми на джиг нарешті перше клювання сьогодні. Так, є. Так, є голови. О, нарешті під човна вискочив, але так пручався. Гарнюнька бачимо. Друзі, всіх вітаю. Сьогодні 9 липня 2023 року. Бачите самі, яка погода. Прогнози малюють на весь ранок дощ. Зараз може бути і сильний дощ. Виїхали з Сум, то погода була ще більш-менш просто похмура і все. Але вже в дорозі розпочався дощ. І чим ближче ми під'їжджали до місця, тим дощ ставав сильніше. Ну, зараз він так моросить дощик. Друзі, в першу чергу всіх вітаю з Днем рибака. Якраз друга неділя липня і День рибака. Тож всіх вітаю, всім бажаю частих рибалок і величезних трофеїв. І щоб риболовлі були кльовими. Ну, в першу чергу, звісно, всім нам перемоги, а тоді будуть і трофеї, і риболовлі. Сьогодні ми приїхали з сімейним складом, з Дімою, з батьком. Будемо зараз діставати наші човни, качати потихеньку. Ну і дивитися, що там по погоді, перечікувати, чи можна вже випливати. Вода, я бачу, мутна, річка заросла. Друзі, накачали наші човни. І от сидимо в машині, чекаємо. Зарядив сильний дощ, такий прям злива. Бачите, он що йде за вікном, капець. До 7 ранку ми пережидали дощ, дощі, прогнози, які раніше були по прогнозам ще вчора тільки на ніч, зараз вже до 12 години дня малюють дощі. Ну, поки попустило дощик, то ми випливаємо з Дімою, і батько вже готовий. Що ми зібрані, погнали трошки вверх, потім будемо сплавлятися. Будемо недалеко поки від машини, поки є ризик, що буде дощ, то десь тут будемо по місцю.
До речі, ми не одні, також Макс приїхав трошки вище з Владом. То сьогодні нас багато тут. На воді, друзі, вже бачимо туман такий, вже рибачки є. Зараз заводимося трошки вверх, пройдемо, хоча, хто його знає, може є смисл отак от проти вітру. Вітер якраз проти течії і нас сплавляє в зворотньому напрямку. Може тут є сенс і потвічити зараз, бо от саме в цих місцях у мене клювало минулого разу і гарна щука зранку. Ну що, перший пішов, поставив РВшку, арбузик, те, що працювало і минулого разу. Але ось тролінгіст проплив, каже, нічого не клює поки що. Поки що рибка пасивна зранку. Потихеньку йдемо наверх. Друзі, ну що, піднялися ми десь на пару кілометрів вверх таки. Ось бачили на обривчику Макса машину. Макс ще вище пішов, мабуть, на веслах. Владік ще вище, він його закинув, Владіка. З Максом поки не зв'язувався. Владік каже, вже він бачив клювання, одне клювання, але гарної щуки, каже, за 2 кіла. Прикро зійшла прямо перед човном вже. Ну, пробуємо з твічинга і починаємо з тих приманок, які працювали минулого разу в кольорах кавун. Але, друзі, от то, що я помітив, кавун він завжди класно працює в сонячну погоду. А от в таку похмуру, як сьогодні, можливо, краще будуть натуралки працювати. Побачимо, чи я правий, чи ні. Чи може все зовсім інакше. Ну, побачимо. Бо такі качелі погоди, можливо, <laughs> взагалі я тут щось думаю, розказую, а вона сьогодні рот закрила і все. Вже 9 година. Рибалимо ми майже 2 години. Абсолютно, навіть натяк на якесь клювання, якийсь вихід, щось там взагалі. І, ну, рибалимо ж ми втрьох з батьком рибали, Влад з Максом рибали, рибачки бачили, тролили. У всіх нуль. Абсолютно. Ну, таке було, ну щоб такого я не пам'ятаю.
Так, у Діми на джиг нарешті перше клювання сьогодні на рака. Дивіться, яка щука взяла. Це, як можна сказати, відійшли ми від нуля. Оцей флагманівський рак. І кажуть, он щука не клює. Клюєш! О, дивіться, оце воно. Гігант який. Малюк пливе собі додому. Рости. Опа, є. Он, друзі, Діма тільки що піймав шостка спун Міо. Серйозний риб. Маленький жерешок, да? Верховодка пливе додому. Друзі, у мене сьогодні перша риба. Норіас Масакурото, безвідмовна блешня і ось такенний головень. Щука не клює, тут така трошки течія, і вирішили переключитися на головня. І таки піймав, але бачите, які розміри ще. Звісно, цей хлопець пливе додому. Ось, друзі, дійшли ми до пляжу санаторію. Тут зробимо зупинку на обід. На жаль, кльову як не було, так і немає. Ото і весь улов. У мене один мікроголовень, у Діми одна верховодка і одна мікрощучка. Друзі, тут барчик є, пиво на розлив. Пиво не дешево, по 45 гривень. Ну, я вирішив, день рибака можна собі дозволити. Ну що, з днем рибака вітаю. Так як ця рибалка, бачите, така дуже слаба. У мене є ще кадри, поки декілька днів назад виїжджав на верхній Псел на головня. Ну як, там були і клювання, були і головні, тому пропоную вам до уваги, поки у нас перекус, подивіться кадри тієї риболовлі. Зараз початок липня, другого місяця літа, і я, маючи вже відпустку, вже пішов у відпустку, вирішив в таку сонячну погоду спробувати і поїхати порибалити на головня. Майже в межах міста, дачні масиви, там, де ми рибалимо часто на головня. Сплавлюся до пляжу, де батьки відпочивають з малою. Ось десь кілометрів 6 мені плисти, думаю, годиночок 4-5. У мене є головної риболовлі. Вже час вже майже опівдні на головні, я дуже рано не виїжджаю. Ось, тому півдня сьогодні спробую щастя в ловлі цього гарного красноперого красеня. Побачимо, що у нас вийде. Збираємося і погнали.
12 година, друзі. Виплив вже. Буду починати риболовлю. Сьогодні зі мною один спінінг. Це фаворит Arena Stream ТЕС 310 грам у спінінга, катушка Shimano Stradic 2500 16 року. Ось. Ну і будемо починати. Бачите, річка заросла дуже так капітально вже. Ну, діло до середини літа, звісно, воно так і є. Вода достатньо прозора, бачимо. Точно прозоріша, ніж на нижньому Пслі, де ми в основному рибалимо. І течія достатньо повільна, як для цих місць. У порівнянні з травнем місяцем точно повільніше. Ну що, перший пішов закид. Вон уже щось тикає. Дуже-дуже дрібненький. Друзі, прикол, дивіться, дощик капає. Взагалі було чисте-чисте небо, спека жарила. І тут звідки не візьмісь. Хмарка набігла малесенька-малесенька і почало щось накрапати. А я тут до такого сценарію не готувався. Ну що, будемо заплювати під гілочки. Несподівано, несподівано. Так, є нарешті перше клювання, але, блін, сход не засікся. Спрацювала ось Норіс Масакурото. Бачите, оця блешня <laughs> перевірена. Так, є. Норіс Масакурото є перший малюк-головничок. Довго він туди-сюди, туди-сюди. Ніяк не міг ризикнути атакувати, але таки взяв. Зараз сфоткаю і відпустимо. Перший. Пливи додомку, малючок. Є клювання нарешті головня. Цей головень трошки покраще, грамів 200 вже буде. Другий сьогодні. Ось такий хлопець з другого разу він добив. Все одно невеличкий і кльову майже немає, друзі. Не знаю, у мене клювання одне в годину, грубо кажучи. Це 23 сантиметри, можливо 23,5. Пливе додому, це ще не дозволений розмір.
Так, є голови. Мідролера поставив. Блін. Сход. Друзі, підсів головник. Тільки не поставив Норіс Масакурото і є. Невеличкий, грамів 100-120, але є он третій. Малюк в око, блін, заскочила блешня. Малюк пливе додому. Є ще один головничок. І знову малюк, це самий менший такий. Менше 100 грамів, мабуть. Пливи додому, малюк. Є ще один. Стояв тут головник, він плюхався. Маленький, грам 150, мабуть. Але є. П'ятий сьогодні. Ось під вечір трошки з'явились клювання, вже 6 година вечора майже. 6 годин 5 голавликів. Що, малюк, пливи додому. Ось такий набір приманок, друзі, сьогодні летів у воду. І волкер, і воблерки, і багато коливалок різних, але працювала лише оця блешня Норіс Масакорото 3,7 грама, ЛДшка. Ну все, друзі, я доходжу до свого пляжика і буду виходити на берег і закінчувати риболовлю сьогоднішню. Людей дуже багато купається, тут уже якби без шансів. Трудова риболовля сьогодні вийшла, піймав лише 5 головників, всі головники невеличкі, максимум 200 грам, всі повідпускав, працювала лише блешня Норіс Масакорото. Ось так. Ось такий слабенький результат. Чому, не зрозуміло. Друзі, 13 година. Ми під'їли вже, відпочили і продовжуємо. Вже так дуже і немає віри в те, що сьогодні буде якийсь кльов. Ну, будемо продовжувати, трошки ще нижче пройдемо. Тут головня в корягах. Спробуємо, він тут є, Діма його тут ловив.
Ну що, ці місця ми знаємо як місця, де є головень. Тут трохи течія, при тому, що не так далеко від Гески, але є місця, де є течія. І тут, і у мене, і у Діми періодично траплялися головні. І сьогодні один дрібняк мені влетів, то є сенс спробувати. О, нарешті підсів. Було вже не одне клювання, друзі. І ось нарешті підсів головничок. Головничок невеличкий, грам біля 200 десь, але є. І він без удара, без такого, знаєте, міцного удара, а так, ледве тиньк і все. Але ось блешню достатньо міцно схопив. Так, ну що, хлопець, пливи додому. Так, тільки но Діма возмущався, що нема тут головня, не клює, хоча все добре, але взяв у нього головничок і такий, наче нічогенький. Такий, думаю, півкіла там буде у головня. Під човна все він дуже хоче.
Інтересно.
І не сказати, щоб такий дуже великий він.
Полкілушничок.
Півкіла плюс-мінус. Соло така жовта.
Прям біля човна прям.
Бачите. Біля човна вискочив, але так пручався, капець. Цікаво зважити. Головня. Нема півкіла, але майже 495 бачимо. 495 грам, Діма каже, півкіла ровно. І вгадав. І це майже 30 сантиметрів. 29,5 ось. Друзі, після обіду ще рибалимо годину. Що ми бачили? Бачили два клювання головня і піймали по головню. У мене грам 200 з копійками, у Діми півкільний. І ось вам відповідь на питання, що робити, коли не клює щука. Коли не клює щука, треба шукати альтернативну рибу, бо нічим вмовляти. Ми знайшли цю альтернативну рибу, це головень. Так, тут не такі дуже головні місця, але є діляночки там, де є трошки швидинка по течії, трошки коряшки. Пробуємо туди підкидати, і головень трапляється. Не часто, але трапляється. Тому хоч так головнями Можна сказати, відходимо від нуля. Так, є. У мене є ще голованчик, але тут взагалі стид і срам. Третій сьогодні. Ось такенький. Бачимо, блін, око пошкодив собі, треба його акуратненько звільнити і відпускати додому. У мене було клювання, а у Діми таки він підсів на кінці цієї коряшки. Невеличкий головник, 100-грамовий, може до 150 та 120 десь. Та ж блешня, бачимо, працює, пливе додому. Так, є. Є ще один, але у мене все клює дрібняк такий, бачите. Дрібняк грам по 150 максимум. Це мій четвертий сьогодні. У мене були удари і непоганих головнів. А ось попадаються лише отакі. Пливи додомку. Друзі, реально пробую твічити. Кидаю немало. Я і Діма вже зробили закидів на твічинг, не знаю скільки. На твічинг, на воблери жодного клювання, жодного виходу, жодного натяку на те, щоб щось було. Лише там з 5 чоловік, які я знаю зараз десь приблизно в цих краях рибалять, лише у Влада було 3 клювання на воблери вище проти течії. Одну він піймав десь за кілушку щучку, і сход, і вихід. Зустріли Влада.
Всім привіт.
Він сьогодні єдиний, мабуть, хто відзначився і піймав такі, хоч одну, але більш-менш нормальну рибу. Щучку за кіло, так, десь кіло 200, так, покажи її. Ось така гарнюнька, бачимо. Нам сьогодні такі не снилися. Ось Влад піймав. Зраночку піймав, і сход ще був гарний у нього такий. За двох, і каже. У решти взагалі нічого. Це я, Діма, Макс, батько. Взагалі нічого. Такого ще ніколи не було, щоб оце пливемо там. Ну, було що слабо. Там мало клювань, мало щук, але щось було. А то взагалі як вона пропала.
Мабуть, в день рибака щука вирішила собі зробити вихідний. До речі, бачимо, трошки погода налаштувалася, почало виходити сонечко. Ну, але вітряно, вітряно залишається. Друзі, ну що, вирішили повертатися назад будемо. Вже ближче до машини. Далі будемо рибалити десь там, завершувати риболовлю. На жаль, щука так у нас і нічого не проклюнулась. Вирішили, будемо йти назад і трохи протролимо. Надії у мене небагато, що в тролінг будуть клювання. Якщо в закид не клювало, то мало ймовірно, що і в тролінг клюватиме. Ну, побачимо. Друзі, ось Діма в тролінг таки заловив ще одного щупака. Думав, що то зацеп за траву, виявилося ні. Щупак дуже-дуже крупний. Такий же, як у нього був і на джиг. Ось у самі куму і супер щука. Пливе додому цей щупарьок. Друзі, зустріли Макса. Він каже, здається. Він так хотів ці місця поїхати після минулої риболовлі. Думав, ну, якщо тоді по півтори, по десятку ловили, то тут два десятка точно в таку погоду буде.
О, даже арбузиком обновился. Блин.
Ну все, друзі, вирішили трошки в тролінг пройшли, вирішили завершувати риболовлю вже. Не клює абсолютно, у хлопців також не клює, у батька абсолютно нічого, як і у Макса, абсолютно нічого, не бачили клювання, вирішили, просто немає сенсу більше рибалити, тому випливаємо на берег. Все, друзі, ми на березі, збираємося. Бачите, які у нас результати, ще ніколи ми так не пролітали в цих місцях. Ось, ви побачили дві риболовлі, одна з яких планувалася як щуча, але вийшла головнева також. Ну і друга цілеспрямована головнева, але також слабенька. Ось. Всім дякую за перегляд відео. Чекайте наступні відео, я сподіваюся, далі буде цікавіше. Всім щасливо! До нових зустрічей. Бувайте, друзі! Друзі, на шляху назад заїхали в ліс, в сосновий, поки ще світло, поки є можливість зайти в ліс. Хотіли знайти білих грибів, білих немає, але кожен знайшов отак приблизно лисичок. Так, для разнообразия, як то кажуть. Риба не клює, хоч трошки лисичок є, да?